Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Необхідно спростити вираз, який ви зараз бачите на своєму екрані. Розпишемо наш розв'язок по діях. Перше. В даному прикладі важливо підготувати наші знаменники для подальшого спрощення виразу. Для цього запишемо корінь з xy додати y дорівнює корінь з x помножити на корінь з y, додати корінь з y помножити на корінь з y дорівнює корінь з y помножити в дужках корінь з x плюс корінь з y. А x плюс корінь з xy дорівнює корінь з x помножити на корінь з y, додати корінь з x помножити на корінь з x і дорівнює корінь з x помножити в дужках корінь з x плюс корінь з y. Тепер маємо корінь з y плюс чотири розділити корінь з xy плюс y відняти корінь з x мінус чотири розділити на x плюс корінь з xy дорівнює корінь з y плюс чотири розділити на корінь з y помножити в дужках корінь з x плюс корінь з y, відняти корінь з x відняти чотири розділити на корінь з x помножити в дужках корінь з x плюс корінь з y. Завдяки попереднім перетворенням нам легко знайти спільний знаменник. Це буде корінь з х помножити на корінь з y помножити в дужках корінь з х плюс корінь з y. Наш вираз набуває вигляду. В знаменнику маємо корінь з х помножити на корінь з y помножити в дужках корінь з х плюс корінь з y. А в чисельнику буде корінь з х помножити в дужках корінь з y плюс чотири відняти корінь з y помножити в дужках корінь з х мінус чотири. В чисельнику корінь з xy плюс чотири корінь з х відняти корінь з xy плюс чотири корінь з y. В знаменнику буде корінь з xy помножити в дужках корінь з х плюс корінь з y. Дорівнює в чисельнику чотири корінь з х плюс чотири корінь з y. В знаменнику буде корінь з xy помножити на корінь з х плюс корінь з y. Винесемо в чисельнику чотири за дужки. В чисельнику маємо чотири помножити на корінь з х плюс корінь з y. Поділити в знаменнику корінь з xy помножити в дужках корінь з х плюс корінь з y. Скоротимо. Кінцевий вигляд нашого виразу буде чотири поділити на корінь з xy. На сьогодні все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Вивчаємо математику разом. Дякую.